Центр Ефелент. І хотілося би сказати, що
Дитячий дошкільний заклад. На черзі всі умови для навчання і виховання.
Отцю і Сину, і Святому Духові. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови.
Знаєте, комплекс надзвичайно потужний, запроєктований, великий, а з фінансами завжди були проблеми. І мені дуже приємно, що сьогодні є можливість поєднати два великих потужних проекти у Львові. Це, безперечно, добудова цього комплексу для дітей, де тільки садочок буде мати п'ятсот місць, це дуже важливо для Сихова. Потім буде початкова школа, яка дасть можливість дітям активно розвиватися. Дуже часто ми будуємо ті чи інші музеї, не розуміючи, наскільки швидко міняється цей світ, наскільки музеї мають бути модерними, щоб дітям було цікаво туди піти і пізнати цю історію. Тому хочу подякувати пану Володимиру, тому що він взяв на себе дуже велику ношу. Він повинен збудувати два потужних комплекси, заінвестувати дуже великі кошти, але він насправді, знаєте, завжди, маючи Божу ласку, робить справи достатньо легко, тому що коли справа є Богу угодна, то вона робиться легко. А враховуючи, що отець Богдан Прак сьогодні це дуже р'яно, красиво покропив, я думаю, що це буде дуже угодна Божа справа, і в скорому часі тут буде сміх, будуть радіти діти, і в нашому великому комплексі, який також буде збудований територія терору, ми краще пізнаємо дуже складні, непрості хвилини нашої історії, тим більше враховуючи сьогоднішній день, сьогодні День Покрови. І, знаєте, що б ми в житті не робили, завжди має бути Божа ласка і завжди має бути опіка Матері Божої. Тому всім, хто долучався, долучається і буде долучатися, велике дякую, щоб ви всі були багаті, щасливі і здорові. Слава Україні!